Я в дитинстві дуже багато брехав. Навіть брехав тоді, коли й не треба було. Але усі ми знаємо, що я перестав це робити після одного випадку. Коротше, в початкових класах я був хорошистом. Хитрим хорошистом. Я вчився, ой, тобто отримував хороші оцінки, окрім контрольних. І взагалі не має значення, з якого предмету. Будь то матіша, укрмова, не має значення. Все одно більше шести балів не отримаю. І одного разу мені це набридло, і я вирішив діяти. Кому цікаво, мені тоді ще було дев'ять років. Продовжимо. У мене була вдобавок червона ручка, і мені не довелося довго думати. Приніс в очередний раз четвірку в щоденнику. Гадайте, що? Правильно, я обережно, а головне безпалевно виправив з четвірки на вісьмірку. І мені навіть не довелося ставити розпис вчителя. Страшно не виправити, страшно дивитися мамі в очі, коли вона перевіряє. І ось, казалось би, прекрасне життя. Закінчив я навчальний рік, четвертий клас попереду. Але із-за того, що я перехвилювався, я вирішив використати таку мазь для виправлення помилок. І мене просікли, це очевидно, але суть не в цьому, суть в покаранні. Телефон я свій не бачив ще десь тиждень або навіть більше. Виводи робіть самі. А, і ще моя жопа так сіяла, що можна було замість ліхтаря використовувати.